Найближчі плани, які які стосуються, стосуються кожного студента, і це, і це важливо. Ми отримали листа від МОЗу, який, який пропонує, в якому пропонується проєкт зменшення кількості годин на всіх курсах для того, щоб відповідати вимогам закону про вищу освіту. І, зокрема, це на молодших курсах. І це абсолютно ще до, до цього ми з Оленою Володимирівною, доцентом Стаченко, відпрацьовували варіант щодо того, що кількість годин в тижні у студентів молодших курсів, вона не повинна перевищувати, перевищувати закон. І це можливо зробити. І, і ми вже зробили перший крок всі разом з вченою радою, коли зменшенням кількості годин по фізичній культурі. І, до речі, у цьому новому плані фізкультура тільки в статусі секції. А, от. І е, ми надали свої пропозиції е, щодо окремих, окремих, окремих дисциплін. Е, і я впевнена, що е, з, е, з першого вересня вже наші молодші курси і, і, і меншої ступені це стосується старших курсів, будуть працювати, будуть вже вчитися по новому плану. До речі, в цьому проєкті МОЗ підтримав нашу, наш пілотний проєкт щодо практики, виробничої практики студентів четвертого-п'ятого курсу, щоб, щоб того, щоб це не було влітку, а щоб це було, було протягом, протягом навчального року. І зараз ми перебудовуємо, поспілкувавшись з стоматологами і фахівцями, практику таким чином і стоматологічної, і медичних психологів. Далі в, далі в соціальних, в соціальних мережах є, є нарікання студентів щодо невда... щодо поганого складу розкладу, що фіз... студенти не можуть приходити на заняття вчасно внаслідок того, що перерви, перерви короткі. Знов таки я обіцяю, що з першого вересня буде кращий розклад, і, і зокрема це стосується стоматологів, і ми будемо робити робочу групу за участю студактива і, і наших завкафедр стоматології, щоб принаймні, якщо не, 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 якщо вони будуть наполягати на ленті, тобто три пари, принаймні, щоб це було не три пари в різних місцях, а щоб було на дві пари в одному місці і один переїзд, якого або починати день, або закінчувати день, бо це, щоб було це нормально, нормально і зручно студентам. Знов таки є скарги щодо нерівномірного навчального навантаження протягом тижня. Я можу пояснити, чому це, це є. Тому що у нас є брак кількості аудиторій і для такої колосальної кількості студентів, але тут є резерви, і, і Олена Володимирівна, доцент Стаченко, прагне Прагне використати всі, всі резерви і зробити, щоб була перша, друга, третя пара, крапка, а не перша, друга і четверта, перша, третя і четверта, або, або таке, або те, або таке, або, або таке, або таке, або таке інше обговорення клінічних випадків. Ну, скажімо, скажі, скажі, ну, думаю, що А, і я буду ставити питання перед, ну, вже, так скажімо, старш, вже викладачами і адміністраторами щодо, щодо відвідування лекцій. За МОНом перші два роки від лекції є обов'язкові, а далі вони є необов'язкові. Тобто виш може приймати рішення. Це питання ми будемо обговорювати і серед адміністрації, завідуючи кафедрою, а потім, безумовно, з студент, студентським активом студент, і студентським, студентським самоврядуванням, але ми, але ми, ми, ми підготуємо, ми підготуємо це, це, це питання. Це не, це не весь перелік, але це такі основні речі, які, які, думаю, будуть цікаві і важливі, і є дуже важливими для наших студентів.
Дякую велике, Катерина Миколаївна. До нових зустрічей. Я впевнений, що ми ще з вами зустрінемось на нашому телебаченні. Гарного дня!
Дякую, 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 було цікаво, дякую, успіхів вам.